3 квітня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Заразом українські воїни збили кацапський розвідувальний безпілотний літальний апарат. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили район зосередження живої сили рашистів.
У тимчасово окупованому кацапами Мелітополі підірвано автівку з колаборантом. Екс-главу окупаційної адміністрації Якимівки у тяжкому стані доправлено до лікарні. У Скадовському районі Херсонської області рашистська окупаційна так звана влада розпочала складання списків осіб із числа місцевих жителів, які погоджуються на евакуацію до тимчасово окупованого кацапами Криму або на територію Рашистської Федерації. У тимчасово окупованій Новій Каховці кацапи продовжують пошук патріотів, які передають інформацію про розміщення рашистських військ. Перевдягнені НКВДисти ФСБшники провокують містян на відверті розмови, після чого затримують. На Акмонайському перешийку в тимчасово окупованому Криму кацапи продовжують будувати лінію протитанкових укріплень, тепер її прокладають у бік Чорного моря. В Євпаторії, Кезлев, рашистські окупанти будують нову військову частину. Неспокійно на території рашистського рейху. Режим так званої контртерористичної операції введений в одному з районів Інгушетії. В ГАУ Волгоград розбився легкомоторний літак, літун здох. В ГАУ Брянськ безпілотник атакував військкомат, будівлю пошкоджено. На Валята Крим небутербродівці розповіли про виявлення зенітного ракетно-гарматного комплексу «Панцир С-1» в районі Червоної Поляни, ГАУ Краснодар, неподалік секретної резиденції рашистського біснуватого фюрера, кіднепера-педофіла, на арешт якого вже видано ордер Міжнародним кримінальним судом у Гаазі.